Покажу вам нашу річку, яка стала причиною тих чиряків, які напали на мого сина. І ну, ми з ними боролися і побороли. Де? Ого, як далеко, ми туди не дойдемо. Так. Давайте я вам приблизю на телефон. Я вам приблизю на телефоні, і ви побачите. Та щось не видно цих качок. Ну ладно, йду, йду з вами. Ще год 20 назад оцей хлопчик був такий, як оця маленька дівчинка, і купався в цій річці. В річці було багато раків, він дуже любив раків ловити. І в один непрекрасний день якась нехороша людина чи підприємство скинуло в річку гадость таку, що стала червона вода, риба стала дохла і жаби пузом уверх плавали. Ну, а що ти дитині? Попробуй запрети. Ми й не бачили, коли він покупався в тій річці. Ну і почалось. Пішли чиряки по всій спині. Один зійде, два вискоче, два зійде, чотири вискоче. Ми вже не знали, що й робити. Ми й мазі прикладали всякі, і з буряка листя парили, і цибулю пекла з милом. Нічого не помагало, їх все більше і більше. І тоді, а я тоді ще виписувала газету ЗОЖ, і попалась мені на глаза, на очі така заметочка за чиряки. Ну, і там писалося, що фурункули, чиряки – це проблема з кров'ю, що якась гадость в крові. І треба брати серу, обикновенну медицинську серу на кончику ножа. На кончику ножа 3 рази в день приймати, я не пам'ятаю, чи до їди, чи після їди. Мені здається, там різниці немає. Зараз це все можна знайти в інтернеті. Це безвредний продукт. До речі, сіри дуже багато в капусті, в крестоцвітних. А тоді ще в аптеках, пам'ятаєте, робили під заказ лікарства. Я пішла, спитала в дівчат, чи є медицинська така пищева сіра. Вони сказали, є. Напакували мені такі в маленькі бумажні пакетики цієї сіри. І я подавала йому той сіри. І ви знаєте, мабуть, навіть з другого разу пройшли ті, почали вони затухати, затухати ці чиряки всі зразу. І потихеньку зійшли на нет. Отак ми вилічили, спасли, отак людина написала рецепт. Дай Боже їй здоров'я, якщо вона жива, а ні, то значить її дітям. І, бачите, ізбавила мою дитину від таких процедур медицинських неприятних.
Попив сіри, і пройшло все. І потім ще сірою я спасала качок. Ну, це вже потім. Почали розкльовувати, в мене були мускусні качки, шипуни. І у них є таке свойство викльовувати пір'я друг у дружки. І вони, мені теж хтось підсказав, що этот, давати серу їм. В ветаптеках куплять серу, підсипати у корм і давати. І таким способом теж спасла качок від розкльова, подавала сіри, і перестали вони, в них нехватка якогось вітаміна, і перестали вони клювати друг дружку, до крові розкльовували прямо м'ясо, і кров текла. Ото вищіпували друг друга пір'я. Отак нам помагала два рази сіра. Може, й комусь поможе. Дай Боже, щоб воно нікому не пригодилося. Ну, це ж життя, ви самі розумієте. І хорошо, якщо є спосіб ізбавитися від цієї напасті. Якщо ти вовремя знаєш, що і де і як робити. Ну, от так я вам такі рецепти вам розказала. Ну, а від вас буду ждати коментарів. Може, хто що, які другі рецепти знає, поділіться з людьми. Бачите, одна людина поділилась, і мені пригодилося. І до сих пор благодарю її. Підписуйтеся, пишіть щось. Дякую вам за увагу і до слідуючих зустрічей.